Зв'язку Олексій Дніпров, заступник керівника Офісу Президента України. Говоримо з ним далі про проект «Школа супергероїв» і сьогоднішню акцію передача книг до цієї школи. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, ведучі. Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Олексію, розкажіть про сам проект, про школу супергероїв і розкажіть, що створює оця співпраця, оцей синтез благодійної акції «Українським дітям українську книгу» і школи супергероїв.
Школа супергероїв – це унікальний проєкт, який починався як волонтерський, на чолі з наразі заступницею міністра освіти вже і науки Євгенією Смирновою. Започатковані були навчальні такі центри при лікарнях, де наші дітки перебувають довгий час на лікування з такими тяжкими хворобами. Потім цей проєкт під патронатом першої леді був вже офіційно перетворений на державні установи. І на сьогоднішній день функціонує вже як у вигляді державних установ школа супергероїв, а і безпосередньо там знаходяться і працюють професійні викладачі, професійні методисти, які працюють з цими дітками і паралельно з лікуванням вони їх навчають і проводять з ними заняття відповідно до освітянських методик. Акція «Українським дітям української книги» була започаткована в минулому році, і в рамках цієї акції було передано сотні тисяч книг нашим переселенцям, нашим навчальним закладам, нашим бібліотекам. І сьогодні безпосередньо в рамках цієї акції буде передано більше тисячі українських книг для дітей, якраз безпосередньо перебувають зараз в лікарнях і паралельно навчаються в школі супергероїв. Ці книги будуть передані в лікарні в Києві, зокрема в нашій лікарні в Охматдит, а також в лікарнях Житомира, Дніпра, Хмельницького, Харкова та Львову. Сподіваюся, що вони допоможуть якраз успішному лікуванню і реабілітацію наших діток.
Така допомога, пане Олексію, діткам, які потребують лікування, чому це важливо?
Це надзвичайно важливо, і це методика, яка застосовується в розвинутих країнах світу, оскільки, звичайно, що реабілітація в тяжкохворих діток і лікування, воно проходить надзвичайно важке, їм потрібна психологічна реабілітація, і найважливіше, вони, звичайно, не знаходяться повноцінно в навчальному закладі і не відстають в навчальному процесі. А зазначена методика дає змогу паралельно з лікуванням, паралельно з психологічною реабілітацією також і проходити навчання і не відставати від своїх одноліток і своїх однокласників в школах і інших навчальних закладах.
Пане Олексію, а як вдається різних за віком дітей залучити до навчального процесу? Чи багато ресурсів потребують ось такі школи супергероїв і яких фахівців вони потребують?
Звичайно, це потребує ресурсів. Звичайно, держава має для себе виставити пріоритетом, я переконаний, що так і буде. Які спеціалісти, це, звичайно, вчителі, це вчителі-реабілітологи, це вчителі-психологи, ну і вчителі з загальних предметів, які мають досвід не лише з загальною освітою, а також з інклюзивною освітою. Звичайно, таких спеціалістів нам треба більше, і якраз так само має бути пріоритетом підготовка педагогічних працівників якраз саме такого профілю має стати пріоритетом в нашій державі. І переконаний, що так і буде. І я знаю особисто декількох працівників, які працюють в таких установах. Це, знаєте, справжні героїчні наші педагоги, які кожного дня стикаються з такими, ну, скажімо так, бачать, наскільки важко нашим дітям, але вони вкладають в них все своє і намагаються перейти цю біль і навчати їх повноцінно. І їм це вдається.
Пане Олексію, от ми почали цю тему із того, що проанонсували, що книги передадуть освітнім центрам школи супергероїв Житомира, Дніпра, Хмельницького, Харкова і Львова. Чи будуть на черзі інші міста, чи буде розширюватися цей проект і сама акція передачі української книги дітям?
Безумовно, акція не буде припинятися. Так само вже вчора книги поїхали в Миколаїв, і наразі в наших планах є, звичайно, інші міста, інші заклади. І сподіваюся, що за декілька місяців, місяць, я сподіваюся, не більше, акція буде розширена, продовжена і ще більше і більше книг буде розповсюджено для наших дітей.
Дякую, пане Олексію, за те, що знайшли час для нас. Це був Олексій Дніпров, заступник керівника Офісу Президента України. Нагадаю, ми говорили про благодійну акцію «Українським дітям українську книгу», в рамках якої українську книгу передадуть сьогодні освітнім центрам школи супергероїв Житомира, Дніпра, Хмельницького, Харкова і Львова. Ми продовжимо за мить.